Галійчук Данило – один з п'яти учнів з особливими освітніми потребами, які навчаються у приватному ліцеї «Живе слово». Данило навчається в ліцеї другий рік і є учнем четвертого класу. Учень має повільний темп засвоєння навчального матеріалу, малий обсяг пам'яті, повільно сприймає та переробляє інформацію. Хлопчик потребує постійної допомоги, різної міри складності опанування нових знань та уявлень, систематичного заохочення та мотивації до навчання.
Ми е, переїхали до Львова з початком повномасштабного вторгнення. Перед нами виникла проблема з пошуком навчального закладу для нашого сина. Так як це було літо, вже розуміли, що зможемо потрапити тільки в приватну школу, і зверталися в багато закладів, де нам відмовляли і казали, що буде дуже важко оформити вашу дитину офіційно на інклюзію, це проблемно, тому з вашим діагнозом нас не, нас не хотіли. І е, коли я знайшла телефон е, нашого директора Анжели Йосипівни, вона сказала: так, без проблем, приходьте до нас, е, ми поспілкуємось і вирішимо, що будемо далі робити. Нас прийняли в ліцей. Ми дуже раді, що потрапили саме сюди, тому що е, дуже гарно ставиться колектив, дуже гарно ставляться дітки до мого сина, і він е, почувається тут на рівних. Прямо дитина хоче в школу. Це дуже цінно, дуже важливо для нас.
Коли Данилко до нас прийшов, його увага була нестійкою. Спочатку на заняттях він хотів робити те, що він хоче. Важко його було переключити з одного виду діяльності на інший. Хлопчик не все розумів, в тому числі і інструкції дорослих. Дуже важко було також вибудовувати кордони. Я хочу, я буду, я не буду, я не хочу. Учень мав збіднілий словниковий запас. Речення були простими, але з часом перебування у ліцеї Данилко навчився співпрацювати з дорослими, гарно іде на контакт з дітьми, хоче з ними гратися. Хлопчик дуже старається і з допомогою дорослого прості речення перетворюються у складні. Під час навчальної діяльності вибудовуються кордони. Хлопчик вчиться розставляти пріоритети. Данило відвідує корекційні заняття, в результаті яких прослідковується позитивна динаміка у пізнавальних процесах, таких як пам'ять, мовлення, мислення, уява, увага.
Данилко дуже творча, життєрадісна дитина з чудовою посмішкою. Він дуже любить малювати і ліпити. Не знаходячи слів, він починає малювати або ліпити для того, щоб висловити свої почуття і настрій. У Данила дуже розвинута творча уява. Він завчасно знає, що буде малювати, і самостійно підбирає відповідні кольори для малюнків. Вчителі організовують виставки творчих робіт Данилка, щоб показати, що кожна дитина з особливими освітніми потребами є талановитою.
Я люблю малювати і ліпити.
Цей рік для Данила був важливим, адже в нього покращилася комунікація з однолітками. Він зміг просити допомогу, і діти радо відгукувалися на неї. Для кращого засвоєння навчального матеріалу для Данила використовується багато наочності. Також залучаємо різні рухи, аби тексти і інформація засвоювалася краще. Для кожної дитини важливо відчувати себе прийнятою, люблячою, важливою частиною суспільства.
Ми вдячні благодійному фонду ADRA Німеччина, Aktion Deutschland Hilft і шкільному центру Marienhöhe за співпрацю та підтримку.